Додалися сюди. Зараз, одну хвилинку. Так. Так, все, я тепер тут. Зараз хвилиночку почекаємо, щоб хтось до нас додався. Почнемо наш черговий п'ятничний етер. Як ви пам'ятаєте, поки ви допущені до всіх матеріалів курсу впродовж місяця від початку вашої оплати, ви можете мати можливість задавати мені запитання в наших гілках. Якщо це термінове питання, то в термінове. Якщо це терпить і можна це задати запитання до п'ятничного етеру, то якраз під час цієї зустрічі я буду відповідати на ваші запитання. Тому, будь ласочка, можете писати запитання ось тут в чаті, щоб я вам могла впродовж нашої зустрічі давати відповіді, щоб ви почували себе більш впевнено, більш задоволено. Будь ласка, напишіть, чи видно, чи чутно мене, які-небудь плюси поставте в коментарях, щоб ми могли починати. Добренько, почекаю трішки. Можливо, у вас, звісно, дітки на руках, то вам не дуже зручно це все робити, але попитаюся, бо бачу, люди додаються. Угу. Якщо є можливість, то щось напишіть, бо якщо все добре, то будемо починати. Коментарі внизу можна писати. Ага. Бо коли так. Щоб можна було розуміти. Якщо наразі нема можливості написати. Так, я дивлюся, пишуть щось в коментарях. Дайте я загляну секундочку туди, почекаю. Так, о, бачу. Все, якщо пишете, то значить все ви бачите. Добре, дівчата, якщо хтось зараз ще там у нас сидить на курсі і пише мені запитання, будь ласка, вже переносьте сюди, я не можу одночасно і там, і там читати. Добре? І буду відповідати. На майбутнє завчасно пишіть ваші запитання до нашого п'ятничного етеру, бо він проходить завжди в один той самий час, в п'ятницю, об 11 за київським часом. То є час, щоб ви змогли підготувати свої запитання, сформулювати їх і написати нам в гілку п'ятничний етер. Бо наразі вже почався етер, і вже немає мені можливості туди-туди заглядати, бо треба провести. У мене сьогодні щільний графік, то треба багато чого встигнути. Зараз буду відповідати. Так. Пише пані Наталя таке запитання. Ну, якщо якісь запитання, то тут пишемо в коментарях, я теж буду відповідати. Пише пані Наталя таке запитання. Дитини 1 місяць і 3 тижні.
Почалось таке. Починаю шукати, коли роздягаю, змінюю підгузок. В кімнаті 20 градусів. Може таке бути, що мерзне. Я от думаю, починає шукати груди чи починає гікати? Бо воно дуже-дуже логічно, що і так, і так. Давайте і так, і так відповім. Якщо дитина, яку міняють підгузок, вона лежить і починає шукати груди, ну, це нормально. Зазвичай дитині, коли є якісь не дуже приємні речі, або їй нудно, вона може почати шукати груди. Якщо їй міняють підгузок, то вона може отак крутитися, шукати, все, це нормально. Якщо стосовно гікавки це починається, і вас це лякає, гікавка – це незрілість ще систем, це рефлекторна дія діафрагми, це не якесь страшне дійство, від якого дитина страждає. Вони ще й в животі гікали, але там не дуло, і температура була 36,6 маминого тіла. Тому, вообще, якщо це про гікавку, то вообще не бачу. А, гікати, да, пані Наталя? Якщо це гікавка, вообще не бачу нічого страшного. Ну, вообще. В них є такий прикол, коли ми їх, наприклад, ідемо міняти підгузок, він поїв перед цим. Він може трішки зригнути, і там вообще автоматом вони почти всі починають гікати. Ну, гікає і гікає. Не бачу нічого в цьому страшного. І вам теж не раджу з цього хвилюватися. В животі гікали, і нам вже не хотілося їх звідти достати, щоб якось їх там заспокоїти. Це фізіологічно. Якщо, наприклад, ви почали бачити, що почала дитина гікати, ну перевділи, дали груди, він посмокав трохи, все, і перестав гікати, нема проблеми. Вообще, стосовно того, що гікавка – це замерз, це переїв, це дуже голодний. Ну, ні. Нема ніяких підтверджених даних стосовно оцих всіх страхів вічних з нашими змерз чи не змерз. Я взагалі з тими гікавками дуже спокійна була. Мої діти перші місяці півтора-два так точно гікали всі, бо часто могли зригувати, бо багато набирали. Тому, ну, було і було, всі виросли, слава Богу. Раніше не зригував, ага, а крайній тиждень часто зригує їжу після годування сумішю, да? Яка може бути причина? Ну, бачите, і зригувань стало більше, і гикати почав. От бачите, я тільки про то казала, що зригує, починає одразу з цього і гикати. Воно дуже пов'язано. Якщо дати просто дитині поїсти груди, то все, воно пройде. На що звернути увагу? На що звернути увагу? Пу-пу-пу-пу.
Ага. Тепер дивимося, бо неадекватні люди заходять, то я заблокувала. На що звернути увагу? І дитина робиться у вас більш активна. Якщо раніше це поїв, відключився, то зараз може бути і ногами дригати, і намагатись тіло якось групувати. Все це, всі оці м'язові зусилля можуть приводити до того, що дитина може зригувати. А ще, якщо саме після суміші це відбувається, зверніть увагу, як завжди, з сильними і несильними потоками, з інтенсивністю, щоб дитина не перегулювала, коли ми її прикладаємо до грудей, бо ви через катетер годуєтесь, дитина може більш жадібно накидуватися, і це теж може, знаєте, так, поїсти про запас. Отут важливо, щоб ми на перше давали, засинає з грудьми, прокидається з грудьми, і, бо у вас там катетер одразу. Не доводити дитину до збудження. От якщо дитина в нас збуджена, вони можуть, так, знаєте, нервово їсти, накидуватися і не завжди зупиняються, коли вдовольнили вже свій апетит, можуть трішки в запас наїстися. І за цього може якраз така ситуація бути. Можливо, там нарешті лактація активніше почала розкачуватись, прибавки почали веселішими бути. І треба дивитись на динаміку набору. Якщо при цьому дитина гарно-гарно набирає, то це може бути варіантом норми. І зараз, як доженете свою потрібну вагу, ще з тиждень хай стабілізується, хай трішки жирку набере дитина, а потім можна вже буде приступити до зменшення поступового і уходу від докорму. <clears throat> В нас в гілці бонусні матеріали є відео якраз про такий етер мій, про змішане годування, як уходити від суміші. Я думаю, вам теж буде корисно подивитися, просто розуміти, як далі діяти. Дай Бог, щоб ви швидше то все діло набрали, да й почали прибирати ту суміш, і буде щастя всім, і мені в тому числі, бо я хочу, щоб ваші всі дітки були на грудному вигодовуванні, були задоволені. І з маминими грудьми. Так, дивлюся ще запитання. Вітаю. Чи мала досвід зціджування після пологу? Мені рекомендували зціджуватися після кожного годування до місяця. З якого часу можна почати годувати грудними по черзі? Зараз годую обома. О, пані Наталя, то ви мене дуже обрадували, 300 грам за місяць. Я до вас трішки пізніше повернусь, вже буду цій мамі відповідати.
Такі рекомендації були в Радянському Союзі, коли дитину рекомендували годувати раз на 3 години і обов'язково стіджуватися, щоб молоко не пропало. Або лякали тим, що будуть лактостази, мастіти і все таке. І бідні жінки виходили з пологового в обнімку або з молоковідсмоктувачем, або руками стіджувалися. І робили так, що їхні груди працювали в постійному навантаженні, щоб ще більше і більше давати молоко. Таким чином вони хотіли допомогти зберегти лактацію у відсутність годувань на вимогу. Тобто режимне годування – це раз на 3 години, бо дуже часто люблять піднімати такі хайпові теми. Дівчата, ви за грудне вигодовування на вимогу чи по режиму? Ну і, понятно діло, одна половина, не розуміючи суті, як працюють молочні залози, кажуть, звісно, по режиму, бо це так зручно, бо це я знаю, що через 3 години я дам груди. Ось, а те, що в цей час її груди не отримують достатньої стимуляції і будь-яке годування по режиму цих старих порад обов'язково йде от в такій сцепці, зв'язки з обов'язковими стіджуваннями, бо при таких рідких годуваннях раз на 3 години лактація швидко уходила. Лікарі то побачили і вирішили, ну то нехай стіджуються. Тобто даються такі поради, що не враховують взагалі ніяку фізіологію, ніякий мамин стан, аби добитись результату. Так, доб'єшся результату завдяки регулярним стіджуванням і рідким прикладанням якось та лактація виживе до місяця. Але, по суті, ви при цих стіджуваннях будете робити роботу дитини. Тобто, якщо годувати дитину на вимогу, не допускати великих проміжків до місяця, в день не рідше, ніж раз на 2 години, вночі не рідше, ніж раз на 3 години, ми матимемо ту лактацію, яку можна добитися з оцими стіджуваннями. І всієї цієї дурної роботи робити не треба. Стіджування додаткове, окрім того, що вони призводять до розкачування лактації, тобто і робиться більше. Не завжди дитина може з тими об'ємами справитися, більше захлинається, закашлюється, зригує, вона може виглядати невдоволеною, психувати. Ну, тобто це взагалі не в користь ні дитині, ні мамі. Мама може мати проблеми з травмуванням сосків і ареолів, протоків, бо регулярне, постійне стіджування молоковідсмоктувачами або нем'яке і ніжне руками приводить до травматизації. І як результат ті самі лактостази і мастити. І що, для чого ми тут приходимо? Якщо ви будете годувати дитину від самого народження на вимогу так часто, як то необхідно дитині, потреби в стіджуваннях додаткових не треба взагалі.
Це сучасні дані, сучасна інформація, яку я вам доношу, це рекомендовано і доказовою медициною. Тут немає якоїсь моєї отсібятини, типу сіла я і придумала. Друге, коли жінка в нас, що в нас там таке запитання? З якого часу можна годувати грудьми по черзі, зараз годую обома? Давайте про це багато є в бонусних матеріалах відео стосовно як чергувати груди, на курсі є в матеріалах курсу, але я ще раз вам проговорю. Ми даємо наступну грудь тільки після того, як перша була гарно спустошена. Якщо ви годуєте тут 15 хвилин чи 10 хвилин, тут 15-10 хвилин, дуже велика ймовірність, що дитина не буде добиратись до заднього жирного молока, бо ми спираємось на що? Коли ми дитину приклали до одної молочної залози, дитина її гарно виїла, вона стала м'яка, як желейка, і дитина хоп, і заснула. Ну, тобто в це годування в нас буде одна молочна залоза. Якщо дитина в нас поїла одну грудь, вона стала геть м'ягенька, і в дитини такі очі, я ще хочу. Це зазвичай властиво під вечір, дитина хоче багато, часто прикладатися. То в цьому випадку ми даємо другу грудь. Тобто другу грудь даю тільки після того, як перша була гарно спустошена. А якщо дивитись просто на годинник, бо в радянські часи і досі в пологових дають одну ту саму фразу. А по 10 хвилин на кожну грудь. І жінка так і живе. Але нам треба, і дуже важливо, щоб дитина добиралась до заднього жирного молока, а не тільки тут чуть-чуть, тут чуть-чуть поскакали. Взагалі, коли дивитися на годинник, воно вас буде путати. Діти всі різні. Є дитина, яка з таким темпераментом, гарно прикладена, вона приклалася до груді, вона починає гарно-гарно смоктати, да вона за 10 хвилин може чудово висмоктати грудь. А є діти, неправильно прикладено, в'яло смокче, в силу багатьох причин, наприклад, жовтяниці, своєї ослабленості, важких пологів. Та вона за ці 10 хвилин взагалі нікуди нічого не дайде. І тоді в нас виходить ситуація, що ми ті груди даємо по дві, а результату може не бути того, який ми очікуємо. Ну, ой, я зараз годую, але грудь ще залишається твердою, тому доціжу. Як краще відійти від молоковідсмокту, в яких випадках він потрібен. Ну, дивіться, ви годуєте дитину грудьми, а грудь як була наповнена сильно, так і залишається, бо розкочегарили ту лактацію. Для того, щоб зараз від цього уйти, треба розуміти, як організовано ваше грудне вигодовування. Чи є у вас соски, пляшки, дурники? Бо якщо є якась штука із тих, що я перерахувала, там про правильне прикладання, не може йти мови. Неможливо поєднати соски, пляшки і правильне прикладання, бо це різні типи смоктання. І в цьому випадку ми можемо відчувати постійно переповнені груди. Хоча, якщо взяти, прикласти ту дитину правильно, В зручній позиції, щоб дитина не сповзала на сосок. І вуаля, ти відчуваєш, а грудь то може бути м'якою, і все воно виходить. От зараз хочу подивитися. Якщо дитина просить в день раз на 3 години, вночі може 5 годин спати, 2 тижні, вага 400. Вага 400 – це означає, що дитинка в нас доношена, міцна, і в цьому випадку вона спокійно може справитись з вашими грудьми. Але із-за отаких довгих проміжків, це дуже великі проміжки для цього віку. Ще раз повторю, до місяця рекомендовано не рідше, ніж раз на 2 години прикладати, а вночі не рідше, ніж раз на 3 години. Якщо 5 годин, щось ви робите не окей, або пілінаєте, або європелюшку, або кокон, або дитина лежить далеко від вас, і ви перших сигналів не бачите. Варто з цим розібратися, бо та ситуація, яка зараз відбувається, це ви за дитину робите її роботу. Зараз дитина спить, а ви молоковідсмоктувачем працюєте за нею. То не окей, то незручно дитині, не мамі, і це травматично для тих грудей. Тепер стосовно, дивимося, раз на 3 години ми приклали одну грудь, другу, а він же ж вже після першої вже почне засинати. То та друга, бідна, толком і не буде спустошена. Попробуйте такий варіант. От, допустимо, в 12 годин наша дитина прокинулась. Ми їй дали одну грудь. Треба навчитися гарно прикладати, бо до такої переповненої груді може досить складно технічно це зробити. Приклали дитину по відео, в мене є пози годування, будь ласочка, дивіться. Після того, як одну грудь поїли, попідтискали, не забираємо ту грудь, щоб дитина максимально і гарно поспустошувала, щоб це ви не робили, доціджуючи залишки молоковідсмоктувачем. От одну дитина грудь гарно виїла. Зазвичай, коли дитина в цьому віці гарно отримує таку прилічну порцію молока, дитина прокакується, пропісюється, сходили, підмили. Дитина розбузікалася знову, і ми дали другу. Другу поїла і заснула. От тоді з одною груддю дитина гарно так тривало попрацює, потім з другою. І якщо почнете годувати в день не рідше, ніж раз на 2 години, тобто починати наступне годування, коли от другу ми дали від початку попереднього годування, то ви побачите і вночі будете годувати не рідше, ніж раз на 3 години, ви побачите, що грудям легше і велика вирогідність, що потреба в тому молоковідсмоктувачі у вас пропаде. Але куди ви діваєте те молоко, яке зцідили?
Бо дуже часто це молоко мами беруть ще й в пляшку і дитини, і тоді якраз стосовно техніки годування буде не окей. Треба подивитися на якість прикладання вашу. Попробуйте, в нас на курсі є гілка ваші відео. Зніміть, попросіть ваших рідних зняти, як ви прикладаєте дитинку до грудей, і кинути, я подивлюся і підкажу, що можна поправити. В яких випадках потрібен молоковідсмоктувач? Коли мама кудись уходить, і щоб залишити якусь порцію молока, щоб дитину погодували в її відсутність. І навіть в цьому випадку не раджу годувати з пляшки, бо навіть разові годування з пляшки можуть призвести до відмовної поведінки, до зміни захвату. Не варто цього робити, бо грудне вигодовування, воно таке ніжне, з ним треба до нього відноситись дуже серйозно. На оце і так сойдет, і так пройдет. Ну, подумаєш, що криво прикладаю, ну, подумаєш, дитина сповзла. Ну, не варто, це ж ваше тіло буде страждати. Коли дитина погано бере груди, груди погано спустошуються, дитина може погано набирати. Воно, знаєте, як ото взаємозв'язок іде дуже сильний. Не треба то робити. Себе треба любити, жаліти своє тіло. Вам їм користуватися ще багато-багато років наперед. Так, хочу глянути тут. Ага, пані Наталя написала, що за тиждень 300 грам. Ви бачите, як розкочегарилось все діло? Я дуже-дуже-дуже за вас радію, бо знаю, який ви шлях проходите. І змішане це годування. Бачите, як тільки міняєш це прикладання і даєш волю дитині бути біля грудей, то і прибавки, шикардосна прибавка. Я думаю, ви вже там десь поруч з тим, що зараз все доженете, то можна буде поступово і уходити від тої суміші. Слава Богу, я за вас дуже рада. Бачите, стільки зусиль, як приємно, що це все було недаремно, і всі ці ваші зусилля, вони пішли тільки в користь. Так, дівчатка, ну, мені здається, я все повідповідала, що ви мене питали. Якщо питань на сьогодні вже немає, дуже вам дякую. У мене зараз буде об 12 в інстаграмі ще етер, так що, якщо що, заходьте, якщо щось забулися. Але там так багато запитань, що я там і наполовину не відповідаю з того, що мами пишуть. Але стараюся, щоб всі могли мати більше підтримки. Дякую всім. Якщо щось там не виходить у вас, будь ласочка, пишіть або в чаті нашому спілкуванні, або присилайте відео, я буду дивитися і підказувати вам, що треба поправити, і вам буде легше. Нагадаю, що наш канал є закритим, тому ці відео чи фото неможливо зробити скріни, неможливо переслати і неможливо зберегти. Тому виносу інформації не має бути. Я вже там не знаю, все, що тільки могло зробити, які там настройки, щоб воно було неможливим то витягнути, то я зробила. Все, тоді всім гарного дня, обіймаю всіх. Бувайте, пока-пока.